Так, друзі, всім привіт. Знаходжуся в гаражу. Відео несе просто такий характер, якоби поспілкуватися про те, про все. Значить, головки знайшов. У мене був номер телефона одного товариша, якого я гідробак купував. Значить, головки в нього замовив. Вчора мені написав, що віддав головки товаришу на перевірку, і я думаю, з початку тижня він уже мені відійшле головки. Значить, ну, тільки головки прийдуть, значить, ми зразу будемо собирати. Цю теж буду демонтовувати, знімати. О, і дві радянських ставити. Значить, регулювати все і буду пробувати, так як я говорив, виставляти ще раз момент вприску палива. Тому що чорний дим був дуже такий, бачили на попередніх відео з дискування. Будемо добиватися нормальної роботи трактору Т-25, двигуна Д-21. Ну, а так, зараз покажу, як у мене зараз все виглядає. Так як розібрав, так все і лежить. О. Колеса теж ще не збортував. Не маю часу, диска вкинув і все на цьому. Оце так. Сьогодні пробував, значить, ось перевернув головку догори ногами, налив зверху на клапана. Ну, керосину в мене немає вдома для того, щоб перевірити. Я бачите, в головці рідина стоїть. Я налив розчинника 647-го. Ну, його тут, звичайно, було багато. Я думаю, що він висох. Ну, начебто знизу не тече. Я перевіряв, чи тримають клапана. Ну, думаю, головка ця знята. Раді інтересу, думаю, перевірю. О, течуть, не течуть. То в мене підозри були на те, що погано перекривають клапана, і з-за того трактор так погано працював. Покажу вам ще водійське сидіння. Отаке я купив, ну, з китайського трактора. Не пам'ятаю, бачив на площадці в, як він той називається, трактор. Зараз пам'ятаю. Донфенг, кажеться, стояло таке сидіння. О, воно має пружини взаді.
Вон покажу тут. Регулюється натяжка пружин, слабше, сильніше. Ну, таке непогане. Головне, що амортизує, як сідаєш. От так. Так. Ну, зараз включу чат, тому що чат був виключений. Секундочку. А, Степан, привіт. Привіт. Чат був виключений. Сейчас, секунду. Так, чат видно все сообщения. Так, ага, есть. А тільки Степан один не написав. Степа, привіт. Як там справи в Закарпатті? На Польщу вже на заробітки не їдеш? Жнива, напевно, дома, да? Жнива вже, напевно, закінчились. Ну, там ще овес, в кого ячмінь. О, залишився. Коротше, отак. Значить, оці головочки, напевно, будемо викидати в мусорку. Бачите, в чому різниця? Зараз на світло покажу. В чому різниця цих головок? У радянських у нас тільки от тут форсуночка. А у цій ще є свіча накала. То є ще один отвір. Але так як показала практика, вони тільки для першого виїзду і все. Зараз, Стьопа, секунду, поки говорив, не бачив, що ти писав. Так, за границею. То ти, Стьопа, знов за границею, да? Молодець, заробляєш гроші. Привіт, на мою думку, від іномарки двигун був би. Да, був би, в принципі. Але що то ідея на такий двигун Д-21. Чому така ідея цього двигуна? Значить, проміжутка в мене. Просто спочатку була ідея проміжутки, а потім уже, щоб нічого не кулібнічати, я вирішив робити все по заводському. Тобто проміжутка т-25, полурамок т-25, о, і, коротше, все т-25. О. Звісно, із іномарки дизель хороший був би краще, якийсь чотирьохциліндровий, водяне охолодження, звичайно, це був би супер. Але так як ну, зробив те, що зробив. Я думаю, що цей проект буде закінчено в такому стані, тобто з таким двигуном все, а на майбутнє буде бажання, будемо робити ще. Я думаю, це ще не останній проект, роботи ще будуть. О, техніку крутить будемо.
Отак. Коротше, у такому стані зараз у мене трактор розкиданий і чекає запчастин. Ну, таке все. Так. Так, 9 чоловік. Зараз секунду, чат вмикну. Привіт, земляк. Я трохи відстав, це проект міні-трактора. Да, це проект міні-трактора. Трактор саморобний з двигуном від Т-25, проміжутка Т-25, коробка, переглянете мої попередні відео, коробка у мене із болгарського навантажувача, із мостом заднім, стаціонарно з'єднане, без рами, полурамок у мене такий самий, як у Т-25. Ну, кому цікаво, хто перший раз зайшов на... Привіт. Привіт, регіон 36 Віталій. Зайдете на мій канал, дуже багато відео по цьому трактору є там. О, переглянете. Так. Василь Ігнатішин. Ой, зараз, секундочку. Так, деревенський кот, привіт. Привіт, як та шифеня в тебе? Бігає? Радує, все нормально, без поломок. Я так розумію, в цьому році теж купував, да? Мені здається, як я не помиляюсь, 24-ка в тебе, да? Повноприводна, так же само, як у брата. Ну, що ще сказати? Ну, значить, роботи не продовжую, не маю часу. Ну, зараз, як завжди, в мене робота така, що кожен день на роботі. І сьогодні неділя був на роботі. А, ну да, я бачив. Пам'ятаю. Пам'ятаю тебе, пам'ятаю твій трактор, як згружали, як каталися. Да. Але я думаю, що в цьому році, ну, колеса вже в мене куплені. Значить, чому так купував колеса? Роблю плуга до нього, да. Буду купувати плуга. Значить, бачили боронування, там я перед боронуванням посіяв редьку для того, щоб, ну, типа, начебто переробити город. Але сама головна моя ціль переробити і виорати вже на посів, на осінь там під пшеницю, на зяб, щоб це робився город своїм трактором. Тобто колеса, які ви бачите, мої великі, вже на цю оранку не підходять, тому що ширина у коліс 40 см.
О, це дуже забагато, <laughs> це дуже великий плуг треба. Ну, смисла нема. Тому я купив колеса 11,2 на 20. О, зараз ще раз покажу. Вже товщина тут 24 см. О, і якоби плужок буде 2 на 25. Дивився я так само, як дискову борону Бомет плужка. 9,5 тисяч коштує, кажеться, мені високі корпуса там ідуть. Такі планую брати. Зроблю мотор, поставлю колеса. І слідуюча операція роботи трактором буде оранка. Привіт, як вирішив проблему з колесами? МТЗ вони нижчі чи ці, що стоять? МТЗ вони нижчі, я зараз покажу. О, зараз підкочу вам спеціально колесо і глянемо. Ну, як бачите, на сантиметрів 10 добрих МТЗовське колесо нижче. Значить, ну, якщо його прикрутити, то це 5 сантиметрів трактор стане нижче. Ну, я думаю, швидкість трактора вже зменшиться від меншого діаметра. І легше піде, напевно, тому що колесо набагато легше. Я вам скажу, я ці колеса сам установляв, перекидав, то вони такі бадьорі, тяжкі. Диски в їх такі мощнейські. Ну, їх тягала самохідна косілка. Це були передні колеса самохідної косілки, то там було байдуже, там велика техніка. О, таке. Так. Ну, може, кого що цікавить, запитуйте. Ну, а так, в принципі, роботою трактора всією частиною, ну, поки двигуна не будемо чіпати. З двигуном, звичайно, у мене зараз особі стосунки, тому що головками я незадоволений. Звичайно, заводка на свічах накала зимою пробував. Класно, бистренько заводиться, ну, знаєте, як іномарочка. Потримав трохи свічі накала і зразу трактор заводиться. Звичайно, Т-25, у кого є Т-25, знають, що зимою тяжка заводка, треба там факелом гріти у воздухан там і т.д. і т.п. Свіча накала заводська, як завжди, вона не дає такого ефекту або не працює, а тут краще. Але це один такий, можна сказати, плюс Мінус, який перебиває цей плюс. Мінус в тому, що литьё головки ніяке, зразу розірвало всі там ці канали. Два ж отвори в попередньому відео бачили, вирвало у впускному колекторі і у випускному колекторі. Отаке. Так, Дима, привет, ведущий мост, думаешь. Ведущий мост, думаю, колись, ну, на майбутнє. Задумок багато до цього трактора. Хочу довести до путьового кінця всю зараз ходову частину. У мене ще проблема зараз буде слідуюча. В мене зараз розбиті втулки всі на передньому мості, там де ж оце все крутиться. Ну, повністю всі втулки латунні, чи вони там, ну, мені здається, латунні, потрібно купувати. Я маю на увазі отут, на валу качення переднього балансіра. О, це все потрібно міняти, робити, капітали, тому що балку я купив беушну, так втикнув і катаю. Чому я її не крашу і не займаюся вже, ну, не довожу до нормального стану, о, щоб так було все як в трактор. Ну, трактор, звичайно, зараз стоїть в пилюці. Ну, так, з городу як заїхав, так і став. Головна проблема була з головкою, почав її розбирати і все. Вже головки поміняю, все повичищаю, по гідравліки багато там трохи потьоків є, трошки соплить масло, треба це все буде перекрутити, подивитися, щоб було все нормально. І буду продовжувати із валом отбора мощностей, з гідромотором. Підключати його і буду запускати в роботу. Тому що це, ну, багатьох мене питали, коли ж будеш тестувати. Поки ще не підключав, там і треба помудохатися із вводкою шлангів, там получається вход-виход і зброс тиску масла є, тобто три шланги в гідромоторі. Це все треба помудохатися, підключити. Правильно, хочу зробити радіатор на охолодження цього масла, тому що з ким не говорив, при постоянній роботі гідромотора масло буде грітися. О, і щоб гідромотор працював на повну потужність, масло треба охолоджувати. Хочу поставити радіатор, хочу поставити вентилятор, який буде зразу обдувати, охолоджувати цей радіатор. Ну, от, то есть є з чим працювати. Оце таке.
Так. Привіт, привіт. Мінітрактор UA. Рома, привіт. Так, вилив відро гарячої води і. Ну да. Ти, Степане, куди виливаєш гарячу воду? На сам двигун, я так розумію. Для заводки. Таке. Ну, тоді, в принципі, зняв таке коротеньке відео, поспілкувався з вами, тому що, ну, не маю що знімати, нічого не роблю. Так вирішив вийти в прямий ефір на головку. Ну, це добре, що виливаєш на головку воду, але якоби для мене цей варіант не підходить. Не люблю я обливати там трактор. Вода все-таки, ну, люблю, щоб техніка була трошки в нормальному стані. Добренько тоді всім пока. Заходьте, кстати, на мої, хто не заходив в нові відео, там їздили із сім'єю в Межигір'я, зняв. Ну, мені дуже сподобалось, наприклад, в музеї ретроавтомобілів. Класно, екземпляри там, звичайно, стоять. Дуже класно відреставровані. Є нові автомобілі, там 11-12 року. Тобто, я так розумію, вони були, купувалися і зразу поставлені в той музей. Та й самому на території цього Межигір'я дуже зачаровує природа. Ну, класно все. Ну, 6 років вже воно є в доступі для любої людини. Ну, я рахую, що воно все в нормальному стані, там люди доглядають. Ну, звичайно, вход туди платний. Якщо не пам'ятаю, 150 за дорослого і 50 за дитину. О, класно. Відпочили, за цілий день не вспіли все обійти. Значить, ще раз якось прийдеться вибратися туди, тому що в зоопарку не був у Межигір'ї, в кінологічному центрі не були, там парники є що подивитися. Ну, багато цікавого ще є. Тобто одне крило, будемо, як на карті дивитися, зліва ми обійшли, там музей. Що там таке цікаве було? Музей, потім вертолітна площадка, ну, корови там були, пастбище. Я так думаю, що то вже їх, мені здається, ну, зараз вже запустили, тому що, мені здається, там їх не було раніше. О.
Межигір'я 80 кілометрів з Вишгорода, я там живу. А де ти живеш, Степане? Виноградово, я там живу. Межигір'я — це Київська область. <laughs> Це не Виноградово, а це Вишгород. Київська область, Вишгородський район, мені здається, так. Правильна адреса. Це там, де жив Янукович. Хто не був, цікаво, є що подивитися. О. Ну і ще раз, заходьте на канал, дивіться музей ретроавтомобілів. Ну, мені, так як я люблю автомобілі, техніку, мені дуже сподобалось. О, є що подивитися. Кожен екземпляр я зняв дуже тщательно, по кругу, показав там кожну табличку, назву автомобіля і характеристику. Ну, таке. Ну, добре тоді. На цьому буду закінчувати. Всім пока. Заходьте на відоси. Все, пока.